Мрії, котрими я живу, і це мене надихає. Бо без мрії людина вмирає. Багато техніки, далекобійні ракети, багато танків.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях військовослужбовець, репер-початківець Сергій Золотий, який, до речі, сьогодні дебютував на найпрестижнішій українській премії YUNA двадцять двадцять три, заспіваючи разом із Kamaliya. Вітаю вас!
Вітаю.
Які враження взагалі у вас сьогодні?
Дуже позитивні, дуже позитивні враження. Я був у Харкові пару днів назад, і мені подзвонили і запросили виступити на цій премії. І я ж одразу взяв квитки на потяг та приїхав.
Ви сьогодні співали вперше на такій сцені. Які у вас взагалі емоції, враження? Що страшно було?
Дуже хвилювався, але не так страшно, як на війні.
Задоволені своїм виступом?
Так, так. Так, дуже задоволений.
Ви самі пишете тексти. Скільки вже взагалі от таких пісень у вас вже назбиралося?
Таких, таких дві. Я до цього писав, у мене є свої треки, але вони на російській мові, так як я з Харкова, і у мене написано два альбоми.
То тепер у вас почалася нова сторінка творчості, так?
Ну так, тепер буду писати на українській мові, але ті, ті пісні я теж планую записати.
Цю пісню, яку ви сьогодні виконували, як вона народилася?
Це була пісня Камалії, вона її написала, і вона мені запропонувала виступити з нею. А ось в подальшому часу я сподіваюся, що, що ми запишемо ще один, одну пісню, але слова під неї напишу я і разом з Камалією.
Що вас надихає взагалі? Як відбувається написання пісень?
Як надихає? Я повинен це робити. Я завжди хотів і ніколи не писав, але два роки тому я почав писати, і я ж кажу, почав писати спочатку на російській мові. А потім, коли ми зустрілися з Камалією, коли я був тяжко поранений у шпиталі, вона мені запропонувала написати на українській. І з цього все почалося. З тої миті, коли ми з нею зустрілися, я почав писати на українській мові.
Як співак, так, як артист, я думаю, в подальшому у вас вже теж якісь мрії, да? Є, ви вже повірили в себе. Поділіться.
Я повірив, повірив в себе, коли е- пережив тяжке поранення. І повірив в себе, коли пішов на- з початку війни на фронт і до цього. А це лише е, мрії, котрими я живу, і це мене надихає. Бо без мрії людина вмирає.
Як, на вашу думку, українцям легше пережити війну і що може пришвидшити нашу перемогу?
Багато техніки, далекобійні ракети, багато танків і різноманітної з- зброї. Тільки так ми доб'ємося перемоги.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Побажання? Мріяти, аби не згинути.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.